Привіт! Сьогодні на огляді у нас Oukitel WP36, бюджетний захищений смартфон з великим акумулятором, а також великим динаміком. Ось це основні моменти, які потрібно знати про цей смартфон. Цей смартфон не про продуктивність, не про камеру, він не про сучасність, якщо можна так виразитись. Це простий роботяга, який в звичайних жорстких умовах використання вас точно не підведе. Ось в цьому він дійсно крутий.
Цей смартфон повністю прогумований і в плані захисту в мене до нього питань особисто немає. І, до речі, дуже зручна штучка тут є, дивіться, отака от підставочка, коли ви кладете смартфон, щоб у вас динамік не так сильно дряпався, як я так розумію. Хоча цю штуку дійсно зручно використовувати і під палець. Ось так ви, наприклад, користуєтесь смартфоном, під палець взяли, і смартфон у вас просто не падає. Ну, це дійсно зручно. Ми на цьому корпусі маємо окремо сканер відбитків пальців і кнопку блокування. До речі, зверніть увагу, що кнопки, яка налаштовується в цьому смартфоні, немає. Зазвичай вона майже у всіх захищених смартфонах є. Тут немає роз'єма для навушників, зверху, як бачите, тільки додатковий мікрофон, ну а знизу Type-C під заглушкою і також мікрофон для розмов. Кріплення для ремінця в цьому смартфоні також присутнє. Товщина корпусу, якщо рахувати з динаміком, 19 з лишнім міліметрів, тобто 2 см, а вага 394 грами, тобто смартфон такий собі середній по міркам захищених смартфонів в цілому. Ну а те, як він виглядає, я думаю, ви бачите, що він нагадує WP33 Pro, більш потужнішу версію. Тут все максимально спростили. По залізу залишили такий же впізнаваний корпус, великий динамік, великий акумулятор. Коротше, бюджетний смартфон, але який виглядає досить непогано, як на мене. До речі, мені в коментах інколи пишуть, що коли вже приберуть ці каплевидні вставки, так от, тут її ще не прибрали, тут її ще встановлюють. Це, як бачите, більш така данина бюджетному ціновому сегменту, тому що середньоцінові і більш дорогі смартфони все частіше вже з'являються з камерами прямо по центру, окремо, як острівець.
Так як основні фішки цього смартфону — це акумулятор, а також великий динамік, у блоці про залізо ми з вами це і розглянемо. І так, відразу потрібно зрозуміти, що цей смартфон не про швидкість роботи, не про ігри і так далі. Це бюджетний смартфон на бюджетному залізі, а ціна його трошки вища деяких конкурентів з таким залізом, якраз таки через декілька додаткових плюшок – акумулятор і динамік.
Що ми маємо по потужності? Процесор MTK MT8788 – це досить простенький, слабенький процесор, який точно не для ігор, який точно не дасть вам ту необхідну швидкість роботи, яку ви, можливо, хочете. 8 ГБ оперативки тут, 128 ГБ постійна пам'ять. І що стосується тротлінгу, мене трошки здивував цей момент, але тротлінг тут є, ще й який. До 70% падає продуктивність процесору буквально вже через 10 хвилин тестування. Це говорить про те, що якщо ви, наприклад, цей смартфон хочете в автомобілі використовувати як навігатор, ще й тим більше, якщо він зверху на панелі у вас буде кріпитися, на нього літом буде сонце світити, Цей смартфон буде дуже сильно перегріватись, буде дуже сильно тротлити, підтуплювати, і насправді це не дуже круто. Але є приємні моменти. Батарея на 10 600 мАч, яка в режимі відтворення відео з YouTube пропрацювала 15 годин. І в цілому більше із таких особливостей тут, по суті, то немає абсолютно нічого. NFC тут модуль присутній, Android у нас не найновіший, не 14-й, Android у нас 13-й. Ну а якщо згадати те, що цей смартфон на старті продажів на AliExpress можна було купити за 115 приблизно доларів, то, по-моєму, характеристики тут абсолютно нормальні і очікувані, правда ж? Якщо ви хочете себе порадувати хоч чимось, то повірте, цей смартфон може грати в отакі от простенькі ігри. Потужності для такого, звичайно ж, вистачає. До речі, що стосується звучання, от динамік в цьому смартфоні мене дійсно порадував, тому що, незважаючи на те, що це бюджетний смартфон, якість цього великого динаміку, як на мене, трішечки краща, ніж, наприклад, в Ulefone Armor 21, який дорожчає в півтори рази, краще, ніж, наприклад, в AGM Glory в дорогих смартфонів. Тобто цей динамік і нормальні високі частоти має, тобто тут звук не заглушений, він тут нормальний, і об'ємності вистачає, це відчувається в кожному треку, ви відчуваєте всю глибину цієї пісні. Давайте вам увімкну.
Let go. I'll carry on my own and find out where I belong. And I just need to move on. I have hope, I'm open to it.
Говорячи про дисплей, нічого дивного або дуже цікавого ми тут, на жаль, не побачимо. Тут HD плюс роздільна здатність, що вже говорити про інші характеристики. Це одна із найбюджетніших в цілому IPS-матриць, яких можна зараз зустріти на ринку захищених смартфонів.
По дисплею скажу вам так, яскравість тут на надійному, хорошому середньому рівні, не більше того. При користуванні на вулиці, можливо, будуть деякі питання під відкритим сонцем, це зрозуміло. Далі, щодо желейності, вона тут трошки присутня, це відчувається. По-перше, тут 60 Гц частота оновлення, звичайно ж. І по-друге, якісь, знаєте, мікрофрізи інколи бувають, і прям видно, що така желейність, ну вона відчутна. Вона відчутна. В захист цього смартфону можу сказати, що на бюджетних смартфонах ви таке будете бачити досить часто. Роздільна здатність тут, як я вже говорив, HD+, діагональ 6,52 дюйми, кути огляду вони тут не максимальні, це точно, але вони нормальні, як для будь-якої IPS-матриці. Тобто зображення трошки темніє, але не те, щоб катастрофічно, прям нічого не видно. До речі, якщо ви не дуже сильно вибагливий користувач, то навіть для перегляду відео цього дисплею вам вистачить. Мене приємно здивувало те, що YouTube тут не глючить. І так, повірте, на деяких бюджетних смартфонах навіть YouTube трошки підтуплює, коли дивитесь в роздільній здатності HD або Full HD відео. Тут же все працює чітко, все працює плавно, нічого не глючить. Зображення, воно нормальне абсолютно. Якщо дивитися з відстані сантиметрів 30 до екрану, то ніякої пікселізації абсолютно тут немає. Тут зображення абсолютно нормальне, так що можете брати і не хвилюватися.
До камер у цьому смартфоні виробник віднісся точно так же, як відносився до багатьох попередніх смартфонів. Ніяк. Справа в тому, що основний 13-мегапіксельний модуль навіть в хороших умовах освітлення не дає бажаної чіткості, та ще й з передачею кольору є проблема.
Так, основне по камері давайте швиденько вам покажу, розкажу і подивимось приклади. Тут є декілька режимів, їх не супер багато, але трохи є. Режим фото, режим відео. Відео знімає, звичайно ж, в Full HD, більшого процесор просто не тяне, та йому воно і не потрібно. Стабілізація тут відсутня. Щодо зображення, тут, звичайно ж, 13 мегапікселів. Налаштування всі стандартні тут присутні, як в більшості Oukitel. Можна поставити 8 мегапікселів, щоб була широкоформатна фотографія. Так, режим більше. Тут все стандартне, ніч, про, монокульоз, все. Тут ще мають бути деякі додаткові режими, наприклад, панорама, але тут, на жаль, такого немає. Ну а тепер безпосередньо до того, як смартфон знімає. Смартфон може пересвічувати, смартфон трошки міняє кольори, якщо фотографувати на вулиці в хорошому освітленні. Все це ви зараз побачите на прикладах. Зверніть на це увагу, смартфон явно не можна назвати фотофлагманом і близько.
Oukitel WP36. Зараз трішки пройдемось, подивимось, що у нас по чіткості зображення.
Одним словом, це смартфон трудяга. Ви можете спокійно його покласти біля себе на будівництві, на роботі, на полі, де завгодно. Він буде вам голосно вмикати музику, він буде гарно держати акумулятор, тримати. В нього гарний захист, дійсно, він повністю прогумований, тобто смартфон трудяга на всі 100%. Але використовувати його як основний мультимедійний пристрій навряд чи у вас вийде. Пишіть, як вам цей смартфон, ну і підписуйтесь на канал, щоб бути на зв'язку. Бувайте!